Більше ніж за 7 років роботи та понад 2000 привезених автомобілів ми працювали з різними клієнтами та втілювали їхні мрії під ключ. І сьогодні, на прикладу кейсу відомого співака Віталія Лобача, ми покажемо, як приганяються автомобілі зі США та працює компанія OTS Logistics.
Чому така сумна, на-на-на-на-на, чому сумна і п'яна? П'яний буду, п'яний, я від шаленого кохання.
Віталій, я тебе вітаю.
Привіт, Влад.
Як справи?
Все чудово, насолоджуюсь новим автомобілем.
Розкажи, будь ласка, чому саме Toyota Highlander, а не інші конкуренти?
Ну, по-перше, мені вже дуже хотілося Toyota, а особливо Highlander. Я ще там 10 років тому на них дивився, в мене текла слинка. Зараз я вже відчув, що пора змінити авто і вирішив виповнити свою маленьку мрію. Хоча вона, <laughs> виходить, не така маленька. Мені хотілося гібрид, хотілося велику комфортну машину з великим багажником. Тут багажник егегей.
От якраз таки наступне питання. Давай 5 факторів, чому ти обрав саме ось конкретно цей автомобіль.
Перше – гібрид, друге – великий багажник, третє, мені дуже важливо було, щоб другий ряд був повноцінним. Бо у американців часто зустрічається роздільний другий ряд, коли там всього два місця і підлокотник між ними, ну, мені це не дуже актуально. Ну і четвертий факт – це дуже красиве авто і економічне, бо гібрид.
Якраз таки от сюди п'ятий факт залетів на ура, адже ми вже трішки проїхалися на даному автомобілі. Давай одразу. Яка витрата пального ось цього конкретного автомобіля?
Ми проїхали півміста, я пробував трошки наступати на тапок, і мені показало 7,1 літрів бензину.
Друзі, заявлена витрата пального даного автомобіля 6,5, а по факту 7,1.
Ну, плюс-мінус, да.
Круто. Давай повернемось на декілька місяців назад. Як відбувався підбір автомобіля? Розкажи, будь ласка, як довго ви шукали собі автомобіль і чому обрали саме той, про який ми зараз говоримо?
Обирали приблизно місяць, так як ми нікуди не спішили, машина в мене, щоб їздити, була. В пріоритеті було максимальна комплектація, мінімальне пошкодження і мінімальний пробіг.
Добрий день. Це, до речі, Ілля, менеджер продажу, який і купував даний автомобіль. Розкажи, будь ласка, про всі етапи від моменту покупки до того, як ти зустрів його в Україні.
Ми виграли аукціон. На наступний день мені сформували платіжку, сказали, в який банк прийти. Я прийшов, сказав, що від OTS Logistics, гроші віддав, Далі чекав звіту.
Отримав квитанцію <laughs> про те, що ти сплатив.
Да. Отримав квитанцію, далі мені скинули фотографію вже перед погрузкою, потім після вигрузки. І до того моменту, як я зустрів його в Україні, пройшло десь 2,5 місяці.
Чудово. Те, що ми кажемо, що 2-2,5 місяці автомобіль прибуває в Україну. І саме цікаве, твої перші враження, як тільки ти його зустрів в Україні, вже от на евакуаторі.
Я відразу відкрив багажник і сказав: нарешті, великий багажник, бо мені для роботи, для сім'ї, ну, для мене це пріоритет. Щоб можна було і техніку скласти, і речі.
Супер. Супер. Дякую, що дав посидіти за кермом. Давай поговоримо по комплектації. Адже для тебе це було важливо, як ти сказав раніше, що був цільний задній ряд. А ще, що важливо для тебе було саме от в наповненні саме автомобіля.
Для мене було важливо простір, оцей, який всередині цієї машини. Тут досить просторо. Ну, само собою, автомат, це навіть не обговорюється.
Не обговорюється так.
Адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, люк, також це буває дуже зручно і прикольно. Також круїз-контроль із утриманням в смузі. Коротше, все, що потрібно, все є в цьому автомобілі. Ну і додаткова опція — бездротова зарядочка.
Якраз, дивіться, вона чітко підходить під...
Да. Вже планшет би сюди не ліз.
<laughs> Так. Давай трішки поговоримо про ремонт та комунікацію з менеджером з ремонту.
В мене тут був удар в цю сторону. Ми замінили фару, ми замінили бампер, ну там ще по мілочовки.
Різні кріплення, пластики, оце все.
Да, там багато всього різного було. Також ми поміняли крило, двері і капот залишились, там все було чотенько. Я весь час був на гастролях, і ми комунікували із менеджером. Він мені зробив пропозицію по запчастинам. Там були оригінал, замінник і БУ. Ми обрали все найкраще по моєму бюджету. От, все замовили, він сам з нової пошти забирав, відвозив на СТО. Мені це дуже сподобалось. Я там працював, а тут робота робилась.
Також я знаю, що ти зробив вже деякі покращення по автомобілю. Одне із них ви бачили, це була магнітола. Давай також поговоримо ще ззовні.
Магнітола, сигналізацію ми встановили. Також ми поклеїли захисну плівку на капот, на крила, на передній бампер, зону ручок. Тут
Угу.
дзеркала і Оця погрузочна зона, да, також тут плівочка.
Лінія навантаження, так. Раз ми вже підійшли до багажнику, показуй, що було в тебе для тебе, скажімо так, найбільшою боллю, яку ти закрив свою.
Багажник, якому в такому сегменті просто немає рівних в кросоверах. Я не пам'ятаю, наскільки він літрів, але він більше, ніж у мене був в Соренті, ніж був в Туксоні. Ну, у мене ще є Nissan Rogue, то тут багажник вдвічі більше.
<laughs> А також давай заглянемо, що ми тут іще маємо. Це додатковий органайзер, це те, що я знаю. Ну і, звісно, сьомий сидінь, другий ряд.
Да, і третій ряд сидінь, так що можна тепер їздити великою компанією, але без речей.
Так, ну це якраз такі от невеличкі переїзди по місту, ну або ж великий багажник для подорожей.
Да.
Як тобі автомобіль в ходу?
Сказка. Повністю задоволений ходовою частиною, динамікою, все швиденько спрацьовує, тільки нажимаєш, тапок в поле, її зразу аж підриває. І ще хочу додати, що я вже давно знайомий з компанією OTS Logistics, тому що нею користувалися вже мої близькі, друзі. І також я знаю особисто директора цієї фірми, так що репутація каже сама за себе.
Давай поговоримо про фінанси. Скільки став тобі цей автомобіль? Виграли ми її за 20 650 доларів. Скільки вона тобі вийшла взагалі з ремонтом, з обслуговуванням, всім остальним?
Перед тим, як придбати, я промоніторив наш авторинок, то ця машина в середньому також із Штатів у нас вже зроблена, вартує десь 50-55 тисяч доларів. Мені вона стала значно дешевше, як мінімум тисяч 5 я зекономив. І, звісно, дуже важливий фактор, що коли я машину приганяю, я знаю, що мені сюди ставлять. Якщо тут бампер, я знаю, що він не паяний, перепаяний, що він новий і що він оригінальний. Якщо я придбав крило, я знаю, що воно в мене оригінальне, і через рік там у мене його не, да, що воно, да, не попузирить і так далі.
Не згніє і не буде тут тонни шпакльовки.
Ну і плюс же ж тут алюміній, це також важливо.
А не метал, як це може бути в деяких варіантах, саме які продаються в Україні.
Да.
Ну і наостанок, чи можеш рекомендувати компанію OTS Logistics?
Звісно, можу, тому що, як я вже сказав, вже ми і не вперше співпрацювали, і я, і мої друзі. І мені дуже сподобалось, що в мене ну, на це просто не вистачило часу шукати запчастини, переганяти з одного бокса в інший, там їздить. Мені хлопці все замовили, пропозицію скинули, я Погодив, зробили це, потім на поклейку самі отвезли, на встановлення магнітоли і сигналізації отвезли. І ось ми зустрілися, я ключі передав, пожав руки, подарували навіть мені презентик шампанський і цукерочки. Знаєте, вроді дрібниця, а це приємно. Тому, якщо мені треба буде піднімати клас вище автомобіля або дружині приганяти знову, то, звісно, я звернуся в OTS Logistics.
На завершення, дякую тобі за такий щирий відгук, те, що приділив нам час. Тобі бажаю тільки безпроблемної експлуатації, сідати в цей автомобіль тільки з такою гарною посмішкою, як для тебе. Ну і в майбутньому чекаємо тебе за оновленням та поповненням. Ще раз дякую. Друзі, а якщо вас цікавить купівля автомобілів зі штатів, ви знаєте, що робити.
Щасливенько, дякую.
Всі посилання будуть під цим відео. Наш автосалон знаходиться за адресою вулиця Раїси Кириченко, 84. Ми працюємо по всій Україні, можемо доставити вам автомобіль без ремонту, або ж, так як Віталій, ремонтувати автомобіль на власних автосервісах. Вам бажаємо тільки вдалих покупок. Дякую і до скорих зустрічей.
Дякую, OTS Logistics, що виконали мою мрію.